Росія намагається змінити етнічний склад населення тимчасово окупованих територій України. І про це в себе в телеграмі заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її даними, російський уряд ініціював масштабне переселення своїх громадян на окуповані території України і одночасно запровадили заходи із вивезення українців на російську територію. Найактивніші такі міграції відбуваються зараз на Луганщині.
Урядом Р Ф ініційоване масштабне переселення з віддалених регіонів Росії значної кількості осіб різних національностей, переважно малозабезпечених верств населення. Переселенцям з Росії на тимчасово окупованій території України всіляко сприяють місцеві російські окупаційні адміністрації. Водночас місцевих мешканців тимчасово окупованої території України, особливо тих, які підозрюються в дотриманні проукраїнських позицій, російські окупанти під різноманітними приводами продовжують депортувати до Р Ф. У такий спосіб противник прагне знищити українську державність та національну самоідентичність суспільства на тимчасово окупованих українських територіях.
І ми нагадуємо, що сьогодні згадують жертв Чорнобильської катастрофи, тридцять сьомі роковини аварії на атомній електростанції. О пів на другу ночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому реакторі стались два вибухи.
April twenty-sixth, nineteen eighty-six, the scene in this Russian documentary.
Енергоблок був повністю зруйнований. Трагедія стала найбільшою техногенною катастрофою людства.
Reactor number four at Chernobyl explodes and burns, pouring radioactive material into the atmosphere.
Серйозного опромінення тоді зазнали вісім з половиною мільйонів жителів. І це була не лише Україна, а й інші держави. Серед ймовірних причин аварії – помилка персоналу, прорахунки під час будівництва або диверсія.
thirty-one people die on the spot. Back at the site, firefighters facing certain death with superhuman courage put out the
Цілковите повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – тільки це вважатиметься перемогою України. Таке розуміння завершення війни прописано в резолюції, яку презентували в американському конгресі. Вона так і називається «Перемога України». Документ наголошує, що тривалий мир в країні має забезпечити інтеграцію України до НАТО та інших євроатлантичних інституцій. Згідно з документом, Сполучені Штати повинні працювати зі своїми союзниками, щоб забезпечити виплату репарацій Україні від Росії, притягнення росіян до відповідальності і допомога із повоєнною відбудовою. Співавторами документа виступили демократ Стів Коен та республіканець Джо Уілсон. На презентації резолюції був присутній третій президент України Віктор Ющенко з дружиною. Тепер цей проєкт мають погодити у відповідних комітетах, а потім винести на голосування у Конгресі, де за нього мають проголосувати і Палата представників, і Сенат. Україна готова обговорювати будь-які мирні ініціативи, крім тих, які передбачають замороження конфлікту та територіальні поступки, заявив про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю каналу Сі Ен Ен. Він наголосив, що в пошуках мирного плану на карту поставлене безпечне майбутнє українського народу. Ризик повторення російської агресії існуватиме доти, допоки Україна залишається поза НАТО. При цьому Кулеба додав, що поки Альянсу бракує політичної волі для приєднання нашої країни до нього.
Поки Україна залишатиметься поза НАТО, перебуваючи близьким другом, найбільш поважним союзником, особливим партнером чи в якійсь іншій сурогатній формі співпраці, існуватиме ризик повторення російської агресії проти України.
This is, this is the issue that is at stake here. As long as Ukraine is left outside of NATO, being the closest friend, the most respected ally, this in the special partner, whatever this uh, uh, the alternative uh, surrogate uh, uh, format will be, as long as Ukraine remains outside of NATO, there will be a risk of repeated Russian aggression against Ukraine.
Саме тому стратегічно розумно виключити такий ризик. Хоч якою була б ціна збереження миру, ціна відновлення миру завжди вища. Всім, хто каже, що вступ України неможливий, я раджу поглянути на приклад Фінляндії.
And this is why it is strategically wise to exclude, to eliminate this risk from the uh, international agenda, because whatever the price of keeping peace is, the price of restoring peace is always higher.
Рік тому було неможливим уявити, що це станеться. Але тепер, коли була політична воля, Фінляндію взяли до НАТО. Але зараз я хочу відзначити факт, що політичної волі в Альянсі бракує.
Путін уникає посилення репресій, адже боїться втратити владу. Такого висновку дійшли в Інституті вивчення війни. Аналітики зазначають, що російські ультранаціоналісти виступають за повернення до сталінських репресій. Наприклад, збільшення податків для росіян, які покинули країну, з тринадцяти до тридцяти відсотків. Російський уряд відкликав цей законопроект поки що. Крім того, Путін не підтримує націоналізації майна втікачів і повернення в Росії смертної кари. Таким чином він намагається не зруйнувати свій імідж так званого дипломатичного і толерантного царя, зазначають аналітики. Натомість кремлівський диктатор покладається на контроль над інформаційним простором, щоб захистити свій режим. А називають Путіна при цьому придурком. І е, росіян, е, росіянам пророкують, що вони будуть різати одне одного на вулицях Москви. Це цитата із перехопленої розмови російських олігархів, яку оприлюднив телеканал «Настоящее время». На цьому аудіо ніби спілкується мільярдер Роман Троценко і бізнесмен Микола Матушевський.
Россию, которую мы так искренне любим, она оказалась в лапах каких-то мудил. Это, это ничем хорошим не может закончиться, закончится адом. Люди будут убивать друг друга на улицах, резать там и так далее. На улицах Москвы. Не где-то улицах, на улицах Москвы. Это просто вопрос времени, когда это произойдет.
Это плохой год, но мы всех победим. Вот это все двадцать лет, все это там вот в уши сыпется. То есть, понимаешь, вот посмотрев вот это, вот, вот хочется спросить, слушайте, ну вот это вы правда считаете, что вот этот человек может страной управлять, если он одно и то же каждый год говорит, как это был тяжелый год и как мы вытерпели, а, а последнее время уже после четырнадцатого года он просто, знаешь, вот прям вот мы победим все враги, прям вот, вот это реальная нарезка их, его слов.
Да.
Это просто, конечно, ну, ну.
Как может жить и развиваться страна, где единственной идеологией является а, зарабатывание бабок, а, и задачей для сохранения власти одной группы людей?
Росія передала в тимчасове державне управління дві іноземні енергетичні компанії. Йдеться про Юніпро, більшою частиною акцій якого володіє німецький концерн Юніпер, і Фортум, який належить одноіменній фінській компанії.
Tremendous machinery operates with clockwork precision. Energy output of the three power units creates new opportunities for the sustainable development of the region, which plays an important role in the country's economy.
Захоплення активів відбулось за новим указом Путіна, який дозволяє уряду запроваджувати тимчасовий державний контроль над майном та цінними паперами, які належать компаніям чи фізособам із так званих недружніх держав, ну тобто тих країн, які підтримали санкції проти Росії і заморожують російські активи.
Chelyabinsk West. Almost ninety years ago, this plant was a part of the famous countrywide electrification plan.
Поки указ диктатора стосується лише енергетичних компаній, але список можуть розширити.
The lifetime of rundown turbines has come to an end. Installed capacity of the new power
Україна і військова розвідка мають усі дані про дії Росії під час святкувань дев'ятого травня. Йдеться про заходи безпеки, про маршрути, про розсадження охорони головних військових злочинців Росії. Таким так представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов відреагував на російські документи про підготовку до відбиття нападу з повітря під час військового параду. А в коментарі обозрівателю він порадив цивільним росіянам перебувати подалі від військових злочинців і військових об'єктів. Нагадаю, видання оприлюднило копії інструкцій, порядок формування механізованої колони та обслуги особового складу до Дня Побєди. В документі йдеться, що якщо на парадній площі зафіксують безпілотник, то треба відповідати, доповідати в органи Еф Ес Бе. Британія передала Україні тисячі снарядів для танків «Челенджер два», зокрема і боєприпаси зі збідненим ураном. Про це повідомили в британському міністерстві оборони.
And its presence can stretch to a range of three hundred forty miles or one hundred thirty meters.
Зазначили, що з міркувань безпеки не називатимуть кількість снарядів, які використовує Україна, і не відстежуватимуть, де саме Збройні сили застосовуватимуть це озброєння.
Diesel can be injected into the weapon's exhaust to create a smoke screen, throwing the enemy off. There's also tons Chinese available.
Про намір передати Україні боєприпаси зі збідненим ураном Лондон оголосив у березні.
The turrets are currently being upgraded on some of the U K's tanks.
Тоді це спричинило хвилю дезінформації з боку Кремля.
Challenger three will use a smoothbore gun.
Москва звинувачувала королівство в ядерній ескалації, а за кілька днів заявила про розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі.
The Challenger two is since the nineties, use a rifled one hundred twenty millimeter gun, carrying seventy-four barrels on a turret rotating a full three hundred sixty degrees.
Але снаряди зі збідненим ураном не мають ніякого стосунку до ядерної зброї. Такі боєприпаси високоефективні для ураження сучасних танків та броньованих машин.
It's got an N B C protection system for nuclear.
Співпрацювали з окупантами, коли ті захопили південь України. В Києві та Одесі Служба безпеки затримала двох колаборанток. Серед них колишня чільниця одного із відділів так званого басейнового управління водних ресурсів Херсонщини. Ця затримана брала участь у забезпеченні окупантів водопостачанням. Ще одна затримана – це жителька Херсона, яка під час окупації міста влаштувалась до так званого обласного пенсійного фонду. Зловмисниця змушувала літніх людей отримувати пенсії в російських рублях. Обом фігуранткам повідомили про підозру. Одна з них зараз під вартою. Пошкоджена пломба на дверях сорок четвертого корпусу національного заповідника Києво-Печерська лавра. Правоохоронці зазначають, що, ймовірно, двері помилково намагались відчинити, щоб забрати речі.
Сусідній вхід був не опечатаним. Все тому, що під час передачі будівлі державі всередині ще були речі представників У П Ц М П, пояснює поліція. Коли працівники п'ятого були в теплому храмі, то їм почали перешкоджати. А на запитання, куди поділися ікони зі святині, одна з працівниць почала співати «Христос воскрес» замість відповіді.
Почитайте його, біжіть.
Ми вже все почитали. Ні, будь ласка, з руками, з руками обережно, будь ласка.
Ідіть, коротше, цей.
А не підкажете, куди ікони поділися з храму?
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ.
Ми хочемо захистити свою ідентичність і захищаємо її. І серед нас знаходиться церква, яка вдохновляє тих, хто звідти прийшов. Це злочин величезний, і ми хочемо показати цими банерами для того, щоб кожна людина зараз визначилася, на якій вона стороні, тому що це світоглядна війна. Обов'язково ми повинні показати своє право прийти і заборонити пропагандистську агітацію оцього нацистської цієї церкви.